Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро. Якщо ви ще на цей канал не підписані, обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. В попередніх відео я показував, що я зробив е, свердловину п'ятдесят чотири літри в годину, яка не закінчується ні через годину, ні через дві, ні через три. Скільки буде працювати насос, стільки буде бігти водичка. Чиста, без заліза і інших домішок. Нагадую, що тут неподалік від нас люди робили артезіанську скважину, якщо не помиляюсь, чи сорок сім, чи шістдесят сім метрів. Е, і там з залізом, дуже сильним залізом, що навіть не можна е, прати в ній. Тому що тільки підігріваєш, вона стає жовтою. Тут прозора, чиста водичка. Е, зараз ви бачите тут бачок, але це не станція, це просто бачок і на ньому мотор. Зараз будемо складати станцію, приєднувати сюди автоматику. Значить, замовляв я насосну станцію на інтернет-магазині, але прислали е, окремо насос, окремо бачок, окремо автоматику. Вони обґрунтують, що так дешевша пересилка і дешевше виходить е, насосна станція, чим в зборі. Але прийдеться її збирати самому. Значить, ось так я з'єднав дві скважини. Спочатку загнув ось так трубу на згин, але оскільки вона була завжди під силою вигину, то десь пропускало повітря і вода падала. Зараз зробив через коліно і все супер. Тут трогати зараз нічого не буду, а відкручую верхню трубу. Трішки піде води, тому що вона повна води. От, і тут зразу буду пробувати приєднати автоматику, буду складати. Маю лише її складові. Все, що видно. П'ятерник, сама автоматика, перемикач. Ой, точніше, це як він називається. Ось є. Це все вкрутимо і подивимося, чи, не знаю, чи є в балоні повітря тиск, чи нема. Будемо дивитися, поки просто приєднуємо. Відкрутив я трубу. Тепер сюди будемо підматувати паклю і фум-стрічку. От, для того, щоб не перекрутити, нам треба зробити так, щоб так, де моя різкість, щоб воно так було закручено.
Бачите, да? Щоб можна було сюди, потім шланг туди підкрутити. Для цього перевіряємо, щоб потім не перекрутити лишнє, скільки повних обертів. Раз, два, три, чотири. Чотири з половиною. Половину нам не треба, тому намотуємо паклю і закручуємо отак, для того, щоб не перекрутити в іншу сторону. Та паклю наверх фумлінту. І закручуємо. Затягувати з допомогою труби. Краще взяти якусь металеву, але в цьому випадку мені вона також підійшла. Так, так, ми вже присоєднали п'ятирник, і на нього барометр приєднали. Так. Далі приєднати потрібно шланг і саму автоматику. Паклю і фумлінку. А ось тут підкладаємо просто шайбу і прикручуємо. О, різкость. Шайбу і прикручуємо. Просто отак. Тут під'єднали, тут під'єднали. Чесно говорячи, щось тут воно мені не дуже подобалося, як воно закручувалося. Ну, вроді би, затягнулося. Далі беремо саму автоматику. Ось тут є на кришці такий болтик пластмасовий. Відкручуємо її і дивимося, що там у нас є всередині. Так виглядає автоматика без кришки. Це є налаштування самої автоматики, поки трогати не будемо. Можливо, попробуємо на заводських налаштуваннях, далі буде видно. Значить, тут приєднується заземлення, е, заводське, заземлення від мережі і від мотора. Тут приєднується, пише лінія мережа, тут мотор. Приєднуємо і далі будемо дивитися. Так ми приєднали. По всім правилам жовтий, жовто-зелений це має бути е, заземлення. Тут деякі фахівці говорять фаза, ноль. Якщо перемінний ток, напишіть на електрики, чи це має значення, чи ні. Ось так приєднали. Накриваємо кришечку і приєднуємо до нашої п'ятирника. Тут барометр. Тут зробив ще таку приблуду, щоб закривати і відкривати кран. На всяк випадок. Ну і зараз пробуємо запускати. Працює. Ми ще не перекривали. Зараз буду пробувати перекривати.
Воду на два з половиною автоматика вимкнула. Пробую відкривати. Не думаю, що це добре. Тобто він відкривається, включається, включається. Тобто має бути якийсь же певний запас води або тиск повітря великий. Значить, два з половиною. А включається. На ноль падає. Ну, хто розуміється в цьому, пишіть в коментарях.
Після певних маніпуляцій, коли від... відкриваєш кран, біжить вода, виливається десь приблизно плюс-мінус пів відра води, потім автоматика вмикає насос. Не знаю, чи це добре чи ні, правильно чи неправильно, але так працює, мене це на даний момент влаштовує. Пишіть в коментарях, як має бути по-правильному, пишіть, хто сам складав е, насосну станцію, чи вірно складено. Е, буде дуже цікава ваша думка. По скриптум. Насосна станція працює е, і дає, е, вмикається, вимикається, все як не може бути. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І до зустрічі в наступних відео.